Один ведучий, другий ведучий, оператор. Ви. Якщо всі в зборі, розпочинаємо.
Так, це «Селфі Плюс», передача, в якій ми відвідуємо найкрутіші тусовки міста. Ми на Джаз-фесті. Фестиваль триватиме 3 дні. Починається він в п'ятницю на вулиці Михайлівській, а триватиме на вихідних в обласній філармонії.
Але досить слів, час для селфі. Это джаз, детка.
Який інструмент найважчий?
Ну, в якому... Ну, я буду говорить на русском. В каком смысле?
В каком смысле? В каком смысле?
Важкопідйомний.
Контрабас, наверное.
Скажи, чи існує погана музика?
Ну, в принципі, існує.
А що скажеш про цю пісню?
Нічого хорошого не можу сказати про цю пісню.
Нормальна пісня?
Ні. Я взагалі більш приймаю класичну музику, рок, джаз, ну.
Чагарап, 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 два разом, чагарап.
Ні, ні. Взагалі ні. Ні.
Підспівай.
Це Джазфест.
Манюні.
Манюні.
Люблю вас.
Всіх люблю.
Крихітки.
Крихітки.
Це джаз, крихітка.
Це Джазфест, baby! Як довго ти реально можеш прожити без музики? А коли тебе ламає, що ти робиш?
Ну, в принципі, реально декілька днів запросто. Можливо, тиждень, а якщо ламає, ну, допомагає природа. Звуки природи, там, спів пташок, ну, щось такого.
А якщо пташки не вміють співати?
Ну, тоді буду насолоджуватись тишиною.
Щоб грати на саксофоні, треба мати накачані губи, правильно?
Накачані губи, легені і гарний мозок.
А зроби тако губами.
Хай так коні роблять.
Чи соромно хлопцю має бути за те, що він хлопець і грає на скрипці?
Ні, не має бути соромно.
Чому?
Тому що це гарно.
Гарно?
Гарно.
А більш мужній інструмент, наприклад, там контрабас чи піаніно, бо він важкий.
Ні, абсолютно ніяк не впливає на ознаку мужності те, що він вміє грати на скрипці, а не на якомусь більш мужньому інструменті.
А якщо він на мехлаці стоїть і на життя собі скрипкою заробляє?
Ну, це також треба мати сміливість вийти на вулицю, показати себе і заробляти таким чином гроші, а не просити їх у батьків.
А ти б вийшла за такого заміж?
Ні.
Чому?
Чому?
Більш сміливий.
Він сміливий, але мене не такі якості у чоловіка цікавлять.
Джем-сейшени – дуже популярна штука, це коли різні музиканти збираються, абсолютно незнайомі, збираються між собою в гурти і співають. Так звані музичні свінгери. Давайте запитаємо, що ці музичні свінгери роблять тут.
Це якось дуже пафосно, це якесь дуже вульгарне слово.
Свінгер.
Свінгер, та. Фу. Пока.
Джемики.
Джеміки, да, джеміки.
Джеміки. Это джем, детка.
Скільки років треба навчатися музиці?
8 років.
Ти навчався?
Я не навчався, але я так вважаю.
Хто тобі таке сказав?
Та я так вважаю.
Звідки ти це взяв взагалі?
З голови тільки що.
Придумав.
Еге ж?
Сам.
Так.
А!
Як щодо того, щоб створити абсолютно новий жанр в музиці драм енд джаз? Цікаво, яким він має бути?
Не знаю по рок-н-ролу.
Грустный.
Чого?
Ну, драм, от слова драма.
А джаз?
По мне. Ну, джаз. А джаз может быть любой.
Схожим на еклектичний.
Який?
Схожим на еклектичний.
Це як?
Це від душі на нервових струнах.
Щось дуже драйвове має бути.
Драйвове.
Драматична музика, яка заставляє якось думати про високі речі.
А ти як думаєш?
Погоджуюсь.
Тебе нема своєї думки?
У мене є своя думка, я не хочу її висловлювати.
Чого?
Не хочу.
Не хочеш?
Я ж маю на це право.
Ти юрист чи що? Давай селфіться з тобою.
Это Джазфест! Это Джазфест! Это Джазфест! У вас такий інструмент величезний, а ви не пробували грати щось таке типу музику?
Чесно, я пробував грати таку типу музику.
Але?
Але я став звукооператором, на жаль, а не професійним музикантом. В тому є суттєва різниця.
А хто вам завадив стати супермузикантом?
Бажання.
Зустрів організатора джаз-фесту Джазомір. Яка мета фестивалю?
Популяризувати джаз.
А, скажіть, чому на Михайлівській тут от безкоштовно, а в філармонії за гроші?
Тому що на Михайлівській нема дверей, а в філармонії є.
Ну назвіть їх, ці гурти.
Ну, завтра у нас буде Інеса Іваницька, це жінка-перформанс, тобто вона сама спектакль сама по собі. А післязавтра оркестр шаленого свінгу з Вінниці.
Свінг?
Свінг!
Свінгери?
Свінгери, але не в тому сенсі. Я думаю, що після цієї музики, боже, якісь свінгери в залі з'являться, такі, як ви під цим маєте сказати.
Такі, як ми.
Я ж не знаю, які ви.
А ви граєте самі?
Ні, я не граю, я слухаю.
Ніколи, ніколи?
Люблю слухати. Ні, ні. Але я 2 роки музичної школи закінчив, колись так.
Вигнали?
Так, треба було йти в загальноосвітню школу. Я
Вигнали.
Історія говорить про те, що джаз придумали темношкірі люди і співали його переважно раби. Що співаєш ти, коли працюєш?
Я співаю рок.
Рок?
Так.
Тому ти захворіла.
Так. <laughs> Я просто зірвала голос.
А який в тебе гроул чи що ти співаєш?
Не тяжке.
Не тяжке?
Ні.
Така лірика більш?
Ну, більш так.
Это джаз, детка.
Музика і ти, що між вами спільного?
Настрій
А борода?
і борода.
Скажи. <laughs> Твоя.
Да.
Скажи, будь ласка, що для музиканта є справжнім раєм?
Коли йому не заважають творити. Коли його розуміють, коли він вільний.
Все? Добре, а пекло?
А пекло — це коли, як кажуть, лізуть на рожон.
Це як?
Ну, це коли заважають
Що саме?
творити.
Вигадуємо абсолютно новий жанр в музиці – драм-н-джаз. Яким він має бути? Хто його має слухати і чого?
Не знаю, навіщо вам відповісти. Ну, думаю, слухати має весь Житомир, а то і вся Україна.
Лише Житомир?
Вся Україна.
Драм-н-джаз?
Розкажіть мені про нього більше.
Я не знаю, ми вигадали з вами разом цей жанр.
Тоді потрібно його послухати, на ноти покласти.
Давайте його створимо.
Давайте, хто буде грати?
Я, значить, роблю так. Тиц, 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 а ви щось своє. Давайте. Три, чотири. Тиц, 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 тиц.
Що ти можеш сказати про сучасних виконавців нашої естради?
Саме наші?
Української, нашої, улюбленої.
Слухати майже нема чого.
Это джаз! Это джаз, детка! Это джаз! Сыграй джаз ртом.
Я не умею.
Пожалуйста.
Нет. Бам-бам-бам-бам-бам. А чего вы подошли? Пусть лучше девушка подойдет.
А що ти проходиш повз цей джаз-фест?
Я иду домой с детьми.
Додому?
Ну,
Вже так рано.
Ну вот, детям пора уже домой ужинать.
А тобі?
Мне тоже ждут в гостях.
Як тебе звати?
Аляна.
Слухай, Альона, у тебе така зачіска, як у Роуг із Людей Ікс. Пам'ятаєш, така була там дівчина, вона забирала здібності у інших мутантів.
Угу.
Ага. Тебе є якісь музичні таланти?
Да.
Що ти робиш?
Чуть-чуть спою.
Співаєш?
Да, чуть-чуть.
Давай заспіваєш.
Нет.
Погодилась би, для прикладу, продати душу дияволу для того, щоб грати як Бог, як богиня?
Думаю, нет. Я бы продала душу дьяволу немного за другое.
За що?
Это уже будет секретом.
Ти любиш джаз?
Намагаюсь любити його.
Назви 5 відомих джазменів.
Жодного.
Хоч одного.
Жодного не назву.
Джо Патітучі, Чік Коріо,
Щось знайоме. Чув, але.
Ентоні Хопкінс,
Ні, це неправда.
Леонардо да Вінчі.
Ні. <laughs> Це не джазмени.
Наспівай джаз, я просто не знаю, що це за музика.
Ти розумієш, я намагаюся зрозуміти, що таке джаз. Я тільки
Тому ти ходиш на ці концерти, так?
Ні, я прийшов, щоб якось для себе зрозуміти, що це таке. Я ще не розумію його. Я ще не доріс до цього.
До джазу.
До джазу.
До чого ти вже доріс?
До більш-менш класичної музики, до класичного року.
По твоїй бороді можна сказати, що ти ракешник любиш старий добрий.
Да, ZZ Top.
З самого народження людина звикає чути якусь музику. У кожного виробляється якийсь певний улюблений стиль в музиці. Музика, яка розслабляє, і музика, яка напружує.
Тож слухайте правильну музику та селфитесь з правильними людьми.